Скульптура «Серце героїв Азова» встановлена на Софійській площі. Це відповідь дніпровського коваля Талісмана на лист матері загиблого героя. Фігуру встановили в День захисника України. Кожен охочий може запалити на ній свічку пам'яті. Із початком російської агресії в Україні натхнення творити цілком залежить від подій на батьківщині, каже майстер.
Незважаючи на те, що зараз ми переживаємо дуже складний час, своїм прикладом показуємо людям, що не треба опускати руки, носа.
Найважчі переживання чоловік перетворює на мистецтво. Коли Талісман дізнався про обстріл маріупольського пологового будинку, на його робочому столі з'явились ось такі лелеки.
Чи ти чув, як літають бджоли? Чи ти коли-небудь чув, як літають бджоли?
Серія «Зерно життя» тепер постійно поповнюється новими сюжетами.
Український культурний фонд надав мені повністю матеріали, повністю озброїв мене в культурному сенсі. 2, 3, 4 ночі, буває таке, що і 5 я трачу на малюнки. Потім ці малюнки я перетворюю в цифровому форматі скульптури за допомогою сучасних програм.
Талісман каже, сумує за Ковальфестом. Він організатор заходу в Дніпрі вже кілька років поспіль. Цього року фестиваль мав стати міжнародним. Чекали на 30 майстрів з-за кордону. Попри війну, зв'язок підтримують і зараз. Твори Талісмана бачать і в інших країнах.
В Техасі була виставка, а в Нью-Йорку буде благодійний аукціон, на якому зберуться кошти. Наші роботи підуть впрок. Наші роботи допоможуть переселенцям, біженцям, які залишилися без крову, ті людям, які дійсно потребують допомоги.
Професія коваля набуває більш символічного сенсу – вогонь, метал, сила точних ударів. Це говорить, що настав час справжніх чоловіків. Такі сердечка майстер дарує на згадку новим знайомим.
Холодне.
Невеличкі ж копії серця героїв Азова Талісман надсилатиме матерям загиблих захисників Маріуполя.
І свічка, і серце. Для цієї матері це буде означати щось на кшталт ікони. Вона буде як ікона для неї.
Скільки їх буде, Талісман поки не знає точно. Обіцяє в кожне вкласти тепло своїх рук. Його обов'язково відчують матері героїв Азова. Ірина Каблоцька, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу.